Проводяться превентивні заходи, направлені на зменшення дитячого травматизму. Якщо проаналізувати статистику, то на протязі 2024 року вже у нас відбулося 727 дорожньо-транспортних пригод, з яких за участю дітей 47 ДТП. Під час даних дорожньо-транспортних пригод, на жаль, троє дітей загинуло під колесами транспортних засобів. Тому наша головна задача – це і правоохоронців, це і керівників навчальних закладів, і батьків, і громадськості довести до дітей у важливості і необхідності виконувати правила дорожнього руху і не порушувати їх, тому що це призводить до трагічних наслідків. Хотілося б нагадати батькам, дідусям, бабусям, керівникам відпочинкових закладів, керівникам пришкільних таборів, які будуть діяти, функціонувати на території нашої області, про те, щоб вони постійно нагадували дітям про правила дорожнього руху, про те, що не можна влаштовувати на проїжджій частині дороги ігри, штовхатися, перебігати через пішохідний перехід навіть, і не порушувати правила безпеки під час керування велосипедами, виїзду на проїжджу частину. Так само я хотів би нагадати про те, що зараз у нас збільшується парк автотранспортних засобів, і у нас збільшується кількість самокатів, електросамокатів. І сьогодні у нас є повідомлення про те, що до обласної клінічної лікарні дитячої доставлена дитина, яка впала внаслідок власної необережності з електросамоката і отримала значні травми. Тому звертаюся до батьків про необхідність щоденно нагадувати дітям про правила безпеки дорожнього руху, оскільки це рятує від травм.